Приходять до вас додому, проводять пропаганду чи організацію, починають тим, що Бог називається Єгова. Єврейське слово Ягве чи Єгова у перекладі на церковнослов'янську є сущий, той, що є всюди. І звідси є всюди присутній на українську. Той, що є всюди. Оскільки оригінал Біблії є написаний єврейською мовою, то первісний текст часто має це слово Ягве, Я є. Свідки Єгови у своєму вченні доводять, що люди вилучили зі Святого Письма слово Єгова чи замінили його іншим словом. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, як ми знаємо, слово Єгова є єврейське. тридцять перша глава, тридцять п'ятий стих. тридцять перша глава, тридцять п'ятий стих. Читаємо. тридцять перша глава, тридцять п'ятий стих. Так говорить Господь, що сонце дає вдень на світло, і порядок місяців і зорям, що світло вночі, що порушує море, і шумлять його хвилі. Господь Саваот його імення. Господь Саваот його імення. Цю саму книгу пророка Єремії не закриваємо, не закриваємо, а гортаємо далі, тридцять два вісімнадцять. тридцять два вісімнадцять читаємо. Милість ти тисячами чиниш, і за провину батьків після них віддаєш у лоно їхніх синів. Боже, великий та могутній, Господь Саваот йому імення. Читаємо ще раз тридцять два вісімнадцять. Господь Саваот йому імення, останній рядок вірша вісімнадцятого. Господь Саваот його імення. Ця сама книга пророка Єремії. сорок восьма глава, сорок восьма глава, п'ятнадцятий стих. сорок восьма глава, п'ятнадцятий стих. Читаємо. Попустошений буде Моав, і до міст його ворог підійметься, і підуть подібні до нього юнаки на зарі. Каже цар, що Господь Саваот йому імення. сорок вісім п'ятнадцять. Господь Саваот йому імення. Читаємо. Далі відкриваємо книгу пророка Єремії п'ятдесят один дев'ятнадцять. Книга пророка Єремії п'ятдесят один дев'ятнадцять. Знайшли книгу пророка Єремії п'ятдесят один дев'ятнадцять. Читаємо. Не така, як оці частка Якова, бо все це він створив, і Ізраїль племено спадщини його, Господь Саваот йому імення. п'ятдесят один дев'ятнадцять. Господь Саваот йому імення, каже пророк Єремія.
І ще є у цій самій же книзі, книга пророка Єремії, говорить, що Господь йому імення. Відкриваємо книгу пророка Єремії тридцять три, глава тридцять три, глава тридцять три. тридцять три, два. Так говорить Господь, що чинить оце, Господь, що формує це, що поставити міцно це, Господь його імення, Господь його імення. То з цього ми бачимо, дорогі во Христі, брати і сестри, що Святе Письмо, а що таке Саваоф? А Господь Саваоф – це означає Бог війська небесного. Господь його означає Бог всюди присутній. І справді, ну як могли ізраїльтяни виявити ім'я Бога? Бог Єгова, Бог всюди присутній, Бог між нами. Вони казали, Бог всюди є, Бог сущий, я є Господь. І ось каже Господь, я є Господь. І ось свідки Єгови кажуть, що ніби ми із вами чинимо кривду, що не називаємо Бога Єговою. Але давайте, дорогі во Христі, брати і сестри, подивимося Новий Завіт. У Новому Завіті ми знаємо, Господь посилає, Бог Отець посилає Сина Свого для спасіння людей. Чому в всіх чотирьох Євангеліях ніде не називає Ісус Христос, будучи Сином Бога Отця, не називає Його Єговою? Чому не називає? І навіть у молитві каже, Євангеліє від Луки одинадцять два відкриваємо. Євангеліє від Луки. Євангеліє від Луки. Євангеліє від Луки одинадцять два. Він же промовив до них, коли молитесь, говоріть отак: Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє. Далі ми знаємо. Каже Господь ясно, коли молитесь, кажіть Отче наш. А не каже Єгова, та не каже Отче наш Єгова. Хоча свідки Єгови у своїй молитві додають до молитви Отче наш, Отче наш Єгова. Хочу вам зауважити. І ось, значить, ім'я Єгова це є я, як заключення щодо імені Господнього. Ім'я Єгова, щоб ви знали, говорить про тільки, тільки про одну властивість Бога. Бог всюди присутній. Але властивостей Бог має багато. Закон Божий подає нам вісім властивостей Божих. Догматика так само подає вісім властивостей Божих. А їх є, може, і багато більше. Ми догадуємося, ми знаємо на основі Святого Письма, що є вісім. Але якщо б ми дослідили Святе Письмо, може є ще більше. Треба просто читати, досліджувати і е, читати тлумачення святих отців Церкви Христової не вартову башту, як вони тлумачать. Святих отців перших віків християнства і сучасних святих отців, які тлумачать Святе Письмо. У Євангелії від Івана каже, Святе Письмо, Євангеліє від Івана три шістнадцять. три шістнадцять читаємо. Бо так Бог полюбив світ, бо Бог, бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І ось Господь Бог посилає нам Сина свого. Чому Син не виявляє людям, що Бог називається, що Отець Його називається Єгова, і слід називати Його тільки Єгова, і хто не буде казати Єгова, так як кажуть світ Єгова. Такого не було. Такого не було. У Святому Письмі такого не спостерігається. І ось світ Єгова додають до молитви Отче наш, ім'я Єгова ще раз зауважу. Але Ісус Христос в іншому місці Святого Письма говорить такі слова. Євангеліє від Івана знову таки, десята глава, двадцять п'ятий стих. десята глава, двадцять п'ятий стих. Відповів Ісус: я вам був сказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у імення свого Отця, вони свідчать про мене. У імення свого Отця. У Старому Завіті хочу зазначити, для єврейського вибраного народу Бог був страшним, грізним, караючим, строгим. А Ісус Христос приходить і звіщає нам, що Бог є любов. І ми повинні, і ми, як діти Його, повинні називати Його Отцем, каже в молитві. А як молитесь, скажіть, Отче наш, що єси на небі. І отут каже Господь, друге, ще раз по, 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 прочитаємо цю цитату. десята глава Євангелія Івана, десята глава, двадцять п'ятий стих. Я вам був сказав, та не вірите ви, ті діла, що їх чиню їх у імення свого Отця. У імення свого Отця, але нема імені Отця. Значить, Отець, для нас Бог завжди був, є і буде Отцем. І це доказав Господь, коли віддав свого Сина улюбленого, читали в три шістнадцять. Так, бо Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог нам проявив свою любов. І ми повинні проявляти до нього свою любов. І як діти люблячи, називати його Отцем. Називати його Отцем. І ось, що стосується цього, каже ще е, у діях святих апостолів. Книга дій святих апостолів каже нам, що вони кажуть, що спасіння тільки в Єгові. Єгова, Єгова, Єгова. Таке враження, ніби Єгова це е, щось не знати, що було. Це тільки одна із властивостей Бога. А Бог і Отець. І одним словом Бог і Отець сказано все. Але каже дії святих апостолів, читаємо дії, дії чотири десять, дії чотири десять, дванадцять. Дії чотири десять читаємо.
Нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що його розоп'яли ви, та його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений він перед вами живий. І нема ні в ким, дванадцята читаємо, і нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, щоб ним ми спастися могли. Де, е, чотири дванадцять, Дії чотири дванадцять ще раз е, читаємо. Бо немає, і нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним ми могли спастися. Немає іншого імення, каже, каже Святе Письмо. Бо Ісус Христос, другий іпостась Пресвятої Тройці, і Бог Отець це є одне і те ж. Каже о, о, Господь до Пилипа, а хіба ти не впізнав, що я в Отці, а Отець у мені? Про це ми поговоримо зараз пізніше. І ось це доводить нам про те, що ім'я Бога це є, ми повинні звертатися тільки як Отче, Отець наш, Отець наш Небесний, який сотворив все видиме і невидиме. Також хочу зазначити про те, що й свідки Єгови відкидають Божество Ісуса Христа. Вони не визнають Ісуса Христа, другий іпостась Пресвятої Тройці, рівного Богові Отцю і Святому Духу. Деякі свідки Єгови, вони вже на, на цьому мають деякі протиріччя самі між собою. Деякі твердять, що Ісус Христос – це є людина, яка мала початок, як і кожен із нас. Інші твердять, що Він був до народження від Діви, як Архангел Гавриїл. Але і те, і інше є вченням єретичним. Тому що Святе Письмо навчає нас, що Ісус Христос є рівний Богові, Отцю і Святому Духу. Відкриваємо Євангеліє від Івана. Дорогі во Христі, відкриваємо Євангеліє від Івана. Я трошки, може, заскоро сьогодні гортаю Біблію, але я хочу все вспіти. п'ять двадцять два. п'ять двадцять два. Євангеліє від Івана п'ять двадцять два. Бо Отець не судить нікого, а увесь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Бачите, говорить, щоб усі шанували Сина, як Отця. Це означає, що Отець і Син є рівні між собою. Щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує й Отця, що послав його. Оця цитата говорить нам про те, що свідки Єгови, які не шанують Сина, не шанують і Отця. А вони не шанують Сина. Вони кажуть, що Ісус Христос не є Бог. Він є людина створена, яку створив Бог Отець.
І ось один із дванадцяти апостолів, апостол Фома, відкриваємо Євангелія від Івана, двадцята глава, двадцять восьмий стих. Євангелія від Івана, двадцята глава, двадцять восьмий стих. Один із апостолів на ім'я Фома каже, а Фома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Є конкретне місце, запам'ятайте собі, Євангеліє від Івана, двадцята глава, двадцять восьмий стих. Є конкретне місце у Святому Письмі, де апостол один з дванадцяти називає Ісуса Христа Богом. Каже, Господь мій і Бог мій. Якщо би Ісус Христос не був рівний Отцю і Святому Духу, Він би сказав, не називай мене Богом. Я є тільки творіння, я створений. Але бачимо, що Ісус Христос, друга іпостась Пресвятої Тройці, є Богом Сином, рівний Богові Отцеві. Також хочу зазначити і про те, що свідки Єгови кажуть, нібито не було Ісуса Христа до народження від Діви. Що Він ніби, як і кожен із нас, має початок, але не має кінця. Душа людська має початок і не має кінця. Отак вони прирівнюють Ісуса Христа. Відкриваємо Євангеліє від Івана, восьма глава, п'ятдесят, п'ятдесят восьмий стих. Такі слова. І Ісус їм відказав: по правді, по правді кажу вам, перше ніж був Авраам, я є. Це про що? Це говорить про те, що Ісус Христос був при сотворенні світу. Про це ми зараз, коли будемо говорити про Пресвяту Тройцю, там є конкретні місця. Але Він сказав, я є перший, як був Авраам. Авраам коли був? Ще в Старому Завіті. А це який час? Новий Завіт. Господь каже, я є, перше, чим Авраам був, я є. І ось, що стосується Пресвятої Тройці, вони взагалі не визнають ні Сина, ні Духа Святого, тільки Отця, якого називають Єговою. А Святе Письмо учить нас інакше. Відкриваємо першу книгу Біблії, книгу Буття, де говорить Господь, як при створенні світу приймають три іпостасі участь. Іван, е, книга Буття, перша глава, двадцять шостий стих. Перша глава, двадцять шостий стих. І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, нашим з великої букви, за подобою нашою, нашою з великої букви. І хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Кому це казав Бог, якщо нікого ще не було? Нікого не було, був тільки один Бог. Кому він це казав?
А це є звернення до слідуючих двох іпостасей – Бога Сина і Бога Духа Святого. Але це не означає, що це є три боги. Бог визнав одно з великої букви. У даному місці Святе Письмо, дорогі во Христі, брати і сестри, говорить нам про присутність трьох іпостасей, які царюють на небі. Бо каже в кінці, і ці троє одно, одно з великої букви. Значить, Бог є єдиний у трьох іпостасях. Тобто Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Що саме найголовніше і що може провести паралель між свідками Єговими і атеїстами, про те, що свідки Єгови відкидають загробне життя. І так само, як вчили атеїсти, між іншим, між свідками і атеїстами є певна паралель. Чому? Слава Ісусу Христу не казали атеїсти? Не казали. А казали добрий день, так само кажуть свідки. Не хрестилися а, атеїсти, так само не, не хрестяться. Не визнавали ікон атеїсти, так само не визнають свідки Єгови. Не визнавали загробне життя атеїсти, так само не визнають свідки Єгови. Кажуть, людина померла і на цьому все. Немає загробного життя. По, під, устає при другому при, приході Ісуса Христа тільки той, хто був свідком Єгови, стане на життя тут, на землі. Тільки той, хто був свідком Єгови. А хто не був свідком Єгови, то ще ліпше лежить собі там, то й все, ніхто його не турбує. Ніхто його не палить, нічого його не болить, нічого не пече. Він собі перебуває там у землі. Але Святе Письмо учить інакше, дорогі во Христі. Святе Письмо учить нас, що є загробне життя, що після життя існує загробне життя. Що основне, що свідки Єгови не визнають безсмертя душі. Душа, по-їхньому, це є кров. Кров зійшла з людини, значить, закінчилося життя. І ось, але Євангеліє від Матфея, сам Господь Ісус Христос навчає нас такими словами. Усі євангелисти про це засвідчують, а зокрема почнемо від Євангелія від Матфея. Євангеліє Матфея, десята глава, десята глава, двадцять восьмий стих. десята глава, двадцять восьмий стих. Каже Господь, і не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. А свідки Єгови кажуть, що нема душі, що душа вбивається разом з тілом. А Господь, сам Господь навчає, і не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше тих, хто може душу і тіло вам занапастити в геєні. Що таке геєна? Пекло. Хто може занапастити вам душу в геєні? Не бійтеся тих, хто тіло вбиває, а тих, хто душу. Значить, про що говорить? Про те, що можна, може людина занапастити вам душу, і душа буде, душа буде в геєні, буде в пеклі, буде у вічних муках. Про це навчає нас Святе Письмо. Аналогічна цитата, не будемо читати, є в Євангелії від Луки, дванадцята глава, четвертий, п'ятий стих.
І якщо слідувати за вченням свято, е, свідків Єгови, то можна грішити, можна чинити гріхи, так людина помре. Яка, яка різниця? Померла людина, загребли і все. Але православна церква несе у собі вчення Святого Письма, вчення святих отців, які навчали і навчають, що життя після смерті продовжується, життя душі. В Євангелії від Матфея так само є, коли Господь говорить про страшний суд, про останній суд. Я не буду зачитувати все, що він каже, хто піде направо, хто піде наліво. Але в кінці є такі слова, які каже Господь Євангелії від Матфея, двадцять п'ята глава, сорок шостий стих. сорок шостий стих. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Ну хіба не ясно сказано? І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Господь каже, що є вічна мука і є вічне життя. Також у, про багатого і Лазаря не буду вам зачитувати, бо всім вам відома ця оповідь Господня, де Господь каже про багатого і Лазаря, який перебував у пеклі, а бідний Лазар на лоні Аврааму. А також про нагороду, що перебуває на небесах, говорить Господь наш Ісус Христос. Знову ж таки, Євангеліє від Матфея, п'ята глава, дванадцятий стих, каже нам: радійте та веселітеся. п'ята дванадцять. Радійте та веселітеся, бо велика нагорода ваша на небесах. Кажуть свідки Єгови, що на небесах не буде життя. Життя буде на землі. Тобто, прийде Ісус Христос, вже вісімнадцять разів вони казали, коли Він прийде. Прийде Ісус Христос, і тільки свідки Єгови тут будуть перебувати, і їм буде добре. Тут буде царство, тут буде царство, там нема. А Господь каже, радійте і веселітеся, бо нагорода ваша на небесах. І у іншому місці Євангелія від Івана. Євангеліє від Івана, чотирнадцята глава. чотирнадцята глава, другий стих. чотирнадцята глава, другий стих. Каже Господь, бага... бо кажуть, а де може Бог подіти скільки людей? Та всі собі лежать, там нехай вони лежать, нащо їх, ще де, вони, де Бог може їх подіти? А Господь каже, багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду і приготую місце для вас. У, у Господа є багато осель. Є місце для всіх. Тільки треба заслужити те місце.
Чого око не бачило, перше Коринтян, чого око не бачило і вухо не чуло, те приготував Бог тим, що люблять його. перше Коринтян два дев'ять. перше Коринтян два дев'ять. Чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував тим, хто любить Його. Це говорить, дорогі во Христі брати і сестри, про те, що є загробне життя. І що Бог приготував нам із вами на небеса. Але треба заслужити ту, ту нагороду і отримати її після земного життя. Також, що стосується Божої Матері. Ми знаємо про те, що свідки Єгови відкидають Божу Матір і навіть хульно називають її. Але Святе Письмо вчить нас по-інакшому. Святе Письмо навчає нас, що Божа Мати дівою зачала і дівою народила. І ось часто буває, що свідки Єгови кажуть, коли ми говорили про ім'я, що слово Господь треба замінити словом Єгова. І ось при одній із дискусій сказали їм, їм, оскільки треба замінити слово Господь на слово Єгова, то тоді прочитайте е, Євангеліє від Луки, перша глава, сорок перший, сорок третій стих. І підкладіть не слово Єгова, а слово Господь. І ось свідки Єгови беруть і читають. Перше сорок один, сорок три. Читаємо. Перше Луки сорок один, сорок три. Коли ж Єлизавета зачула Маріїн привіт, і затріпотала дитина у утробі її, і Єлизавета наповнилася Духом Святим, і скрикнула гучним, гол, го, гучним голосом та й прорекла: благословенна ти між жонами, і благословенний плід утроби твої. І сорок третій, зверніть увагу. І звідкіля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа. А Господа треба змінити на Єгова. Значить, мати мого Єгова. А Єгова це хто? Бог. Значить, хто така мати Божа? Хто така Марія? Мати Божа. І ось на основі Святого Письма ми бачимо, що ми повинні вшановувати Божу Матір і визнавати її богоматеринство. Таким чином, свідки Єгови самі себе ведуть до абсурду, до повного абсурду, бо будь-яку тему взяти. Ми би ще зараз багато могли говорити, якщо би наші дорогі гості не спішилися про свідків Єгови. Але я бачу, але я вже закінчую. На будь-яку тему, що вчать свідки Єгови, ми знаходимо місце в Святому Письмі, яке заперечує і говорить, що їхнє вчення є неправильним. Отож, возлюблені дорогі во Христу, брати і сестри.
Ми повинні знати, що сектанти сіють кукіль, кукіль поміж зернами. Часто ми, християни, не усвідомлюємо собі, що ми своєю пасивністю дозволяємо переслідувати Христову віру. Якою пасивністю, може сказати будь-хто з вас? Якщо ми приймаємо у свої домівки свідків Єгови і радо ведемо із ними бесіду, якщо ми приймаємо від них єретичну їхню літературу, якщо ми вихваляємо їх за так звані видимі чесноти, тобто не п'ють, не курять і так далі, якщо ми їх вихваляємо і не знаємо їхні потаємні вчинки, то ми вже переслідуємо істинну віру Христову. Ми бачимо, що через, через так званих віруючих організацій Свідків Єгови велику ненависть мають у своєму серці і нетерпимість до православних та інших віровизнань. Чому? Тому що ви знаєте, як вони люблять говорити, починати, в них є певний репертуар, що вони мають говорити. Спочатку людині треба прості доказати про те, що вас священник це є хапуга, це є великий грішник, це є велика е, грішна людина, яка як та, що розпинала Ісуса Христа. Якщо вона вас в цьому переконала, рахуйте, що ви її. А про що це говорить? Про ненависть і нетерпимість інших релігій та віровизнань, що не спостерігається в інших сектах. І ось ми повинні пам'ятати про те, дорогі брати і сестри, бо дуже багато людей потрапляють у сіті диявольські, у різні секти, а зокрема, у, можна сказати, нехристиянську секту свідків Єгови. І тому багато людей, які потрапили туди, нині бажають, може, звідти вийти, вийти до правди, але завдяки матеріальних спокус та інших книжечок та гуманітарної допомоги не зможуть звідти вийти. Сьогодні багато серед нас, православних християн, є байдужість і нетвердість щодо визнання істин Божих. Але Ісус Христос каже, Об'явлення три п'ятнадцять, останню цитату зачитуємо. Об'явлення Іоанна Богослова три п'ятнадцять. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби ти був холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий і ні гарячий, ні холодний, то я виплюну тебе з своїх уст, каже Господь. А що ти не холодний, не гарячий, то я виплюну тебе з своїх уст. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, треба бути гарячими до виконання закону Божого, до виконання волі Божої. І тільки тоді Божа милість не покине нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Так, зараз слово надається високопресвященнішому митрополиту Андрію, доповідь, яку скаже.
Добре, що отець Микола двійки вам не ставить, так? То. Звичайно, сьогодні, слухаючи отця Миколу, вашого духовного провідника, і дивлячись на цих дітей, які сидять, на молодь, дорослих, мабуть, всі ми пригадуємо собі Євангеліє, Нагорну проповідь, коли біля ніг Христа саме сиділи люди і слухали Його Слово Боже. Звичайно, сьогодні, коли ми входимо в третє тисячоліття, а Слово має велику силу, тому що воно здатне розділити душу і тіло. І особливо для нас, українців, коли Слово Боже було, кажуть, під всіма замками, коли Біблія на рідній мові, ви знаєте, це неможливо було дістати, бо пригадую, ще в вісімдесят другому році, їдучи з Канади сюди на Україну, на таможні, треба було записати, що везеш Біблію на українській мові, а вертаючись назад туди, знову показати, що ту я Біблію везу назад. Я не мав права її залишити тут на Україні. В той час, як отець розказав, багато шкоди тоді ще завдавали нам різні, як нині називається модним словом, тоталітарні секти, тобто вони діяли підпільно, маючи певну матеріальну базу, маючи певні зв'язки, старалися серед нашого народу посіяти той кукіль. І те, що ми сьогодні маємо на Україні сімдесят дев'ять офіційно зареєстрованих релігій, конфесій, як модно сьогодні називається, Єгови секти ще не зареєстрували і, мабуть, не зареєструють. Тому сьогодні саме велика, яка от нами проблема,